Духовність і матеріальна між собою пов'язані. Це дві сторони однієї енергії, яка виявляється в світі через наші переконання. Наша підсвідомість визначає, як ми сприймаємо баланс між цими сферами. Якщо людина вірить, що багатство суперечить духовному розвитку, то підсвідомо вона може відштовхувати матеріальні можливості. Але істина в тому, що матеріальні ресурси можуть бути інструментом для реалізації духовних цілей, допомоги іншим, творчості, зростанні. Коли ви приймаєте, що духовність і матеріальне доповнюють одне одного, то ваша підсвідомість налаштовується на достаток у всіх сферах. Духовна гармонія дає внутрішній спокій, а матеріальні блага забезпечують засоби для вільного самовираження. Баланс цих енергій створює повноцінне і щасливе життя. Духовність не залежить від релігії чи обрядів. Це про нашу здатність жити в злагоді зі своїми цінностями, приймати себе та світ такими, якими вони є, і вірити у власну силу творити добро.